України. Дякую.
Дякую. <clears throat> Шановні, я не буду повторятися, але хочу сказати, знаходимо ми тут, тепер, у даний час, на місці, де загинув страшною мученицькою смертю наш громадянин, отут недалеко жив Варцаб'юк Михайло Васильович, тисяча дев'ятсот десятого року народження. Він тут був спалений, смереки нема. Прив'язали його десь тут, о, о, отут прив'яз...
Була смерека Була така смерека була.
сказали роздітися, роззувся він і прив'язали, наносили соломи, ріща, дехто то, і наклали вату, босоніж, лише одно лице було видко, то решта було все спалено. Він мав криївку таку, щоб видно, він на все розраховував. Он тут, о, під цим. А там вище було сім стрільців, і він про них знав, він їм допомагав, він їх не видав. Але лютий ворог, сексот, так сказати, хтось підсказав, що він знає про них. І тому його піддали такій страшній смерті, мученицькій смерті. І видите, при такій страшній смерті він їх не видав. Згорів, запхали його там, а жінка, дружина знайшла рано його, тож кусок кожушка було видно через отвір. Тоді за поясом була е, дочка майбутня, а син, який у нас тут є, який це все нині приготував, і дружина сина, мав три з половиною років тоді. Це сталося восьмого е, <clears throat> листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року, де гинули оці разом більшість усіх, котрих ми нині вшанували, гинули в сорок шостому році. Послідній, я сказав, Мохначук Танасій в п'ятдесят третьому році. О, це вже